А для приготування рису нам потрібно масло вершкове, трішки соєвого соусу, морепродукти, овочі. У мене вок заморожені, я вже розморозив їх. І рис. Я вже закинув стакан рису, його потрібно гарно промити. Ставимо варитися його на 20 хвилин. Рис. Я протушу трішки наші овочі. Також я додав трішечки чесничку, ще там менше, ніж половинки. Добавив до овочів морепродукти, буквально там одну хвилинку просмажити і все, додати сюди рис. Теж до хвилини це все разом протушуємо, щоб рис увібрав до себе всі смаки морепродуктів наших. І все, можемо їсти. Ось так виглядає наш рис із морепродуктами. Це Людмилкина порція, це моя, чуть-чуть більше. Зараз будемо дегустувати. Це вперше.
Вкусно.
Не пересолено?
Вроде нет. Не, вкусно.